Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру Служби допомоги. Я буду вам розповідати ситуацію, а ви маєте гарно подумати і назвати спеціальну службу допомоги і її номер, куди потрібно звернутися в певній ситуації. Ну що ж, давайте спробуємо. Удома ви почули, що хтось за вікном кличе на допомогу. У вікно ви побачили, що з під'їзду вибігла дівчина, а за нею бігли двоє хлопців. Коли ми бачимо хуліганів, куди слід телефонувати? Так, потрібно телефонувати у поліцію за номером 102. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Діти гралися у дворі. Дівчинка побігла за повітряною кулькою і впала. Діти побачили, що вона забила руку, тече кров, болить рука. Як діяти? Кому телефонувати? Так, потрібно телефонувати в швидку допомогу за номером 103. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Під час перегляду мультиків побачили дим із розетки. Яка служба має допомогти? Має допомогти пожежна служба за номером 101. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Ви помітили, що в кімнаті почало пахнути газом? Куди ми телефонуємо? Телефонуємо в газову службу за номером 104. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104.
Краще не потрапляти в небезпечні ситуації. Якщо сталося лихо, слід не нервувати, не панікувати, а шукати шляхи порятунку. Потрібно відповідально ставитись до свого життя, особливо тоді, коли залишаєтесь без догляду дорослих самі вдома.